Три роки тому я приїхала з України в США. Через півроку зареєструвала компанію і за рекомендацією друзів звернулася в T M Accountant, щоб заповнити свою першу податкову декларацію.
Там я познайомилася з Тетяною Мороз. Таня просто вразила мене своєю компетентністю, своєю креативністю, своїм підходом, своїм, своєю мудрістю і свої, своїми знаннями в області оподаткування і бухгалтерського обліку. Побачивши її, я зрозуміла: хочу як Таня. Тоді я пішла навчатися в T M School. І я дуже щаслива, що пройшла навчання саме в цій школі. Завдяки моєму викладачу Оксані Чиженко я отримала дуже багато важливих знань. І сьогодні я вже третій рік самостійно і успішно веду бухгалтерський облік власного бізнесу, що допомагає мені не тільки розумітися в своєму бізнес-плануванні, але й оптимізувати своє податкове навантаження. Якщо вам говорять, що Америка – це країна можливостей, це так і є. Якщо вам говорять, що, приїхавши сюди з іншої країни, все, що вас очікує, це важка фізична праця, не слухайте. Завдяки T M School ви зможете стати справжніми бухгалтерами і вести облік свого бізнесу або влаштовуватися на роботу в інші компанії. Навчайтеся, нічого не бійтеся, у вас все получиться. Бо в мене получилось.